Усім привіт, це Али таро. Сьогодні подивимось, що в липні чекає раків. Раки, добрий день. Поки я роблю розклад, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, буду дуже рада, якщо прийдете до мене на особистий розбір. Це не коштує дорого і дуже інформативно. Запрошую вас. Так, ну і поки я зроблю розклад. Опа, посипались карти. Раки. Липень. Кар'єра, фінанси, відносини в плані кохання, відносини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок і саморозвиток. Так, поїхали. Раки, що вас чекає в липні? Кар'єра. Ух ти! Ну, або ви вже стабільні в своїй кар'єрі, або ви вже маєте якусь кар'єру, яка вам приносить дохід, або ви на етапі, коли ви дійшли до якогось рівня, є ще куди рости, але вже у вас стабільна кар'єра, стабільна праця, робота є, гроші є, можливо, навіть самі приходять гроші, вже не потрібно над цим дуже тяжко працювати, ви стабільні, ви активні. Що у раків в кар'єрі буде? От я кажу, ви активні, ви не сидите на місці, вам не потрібно вкладатися на майбутнє, ви вже в тому майбутньому, коли вам, ну, вже ви чогось досягли. Тобто ви не, типу, не стажер якийсь, не там, не навчаєтесь, ви вже вмієте, робите, не сидите на місці, але щось у вас якісь тут ситуації будуть, які будуть трошечки вам зв'язувати руки. Можливо, колеги якісь по роботі, можливо, просто мало роботи, і через це якісь обставини, через які ви не можете заробити, наприклад, більше. Або тут, можливо, таке, що ви не зможете, не захочете заробляти більше, щось робити більше, придумуючи, наприклад, 10 тисяч відмазок, тому що там я людина настрою, сьогодні хочу, завтра не хочу працювати. Таке теж має місце бути. Так, ви не, ну, от, і саме це вас вам не дає піднятися на рівень вищий, на той рівень, в якому ви просто настільки незалежні, настільки активні, настільки вже реалізовані. Тобто вам, ну, ви трішечки або самі себе зжимаєте, або в якісь обставини вас вжимають. Але, ну, ви не сидите на місці. От я кажу, <laughs> будь ласка, раз, два. Тобто, ну, ще не дійшли до того рівня, якого хотіли б. Ну і в липні, напевно, не дійдете. Ні. Ще ви не дійшли до того рівня, коли ви зможете сказати, ну все, я, типу, молодець, я дійшов до кінця, я пройшла чи пройшов цю гру. І це вас, звісно, може трошечки розчаровувати, і від цього боліти трошечки голова. Але, ну, це нормально, це життя. Потрібно ще розвиватися. Що в грошах буде у раків в липні? Гроші, липень, раки, імператриця, та ви що? Ну, це просто я сама рак, і я дуже б хотіла, щоб ця імператриця була дійсно в грошах. Гроші будуть, це добрі гроші, це гроші, чесні гроші, які ви самі заробили, гроші, завдяки яким вам вистачає на все, на себе, на сім'ю, на дітей. Це гроші, які можете виділяти на жіночі якісь справи. Це гроші, які легко вам даються. Що тут з грошами буде? Що тут з грошами буде? Трошечки далі не про гроші, трошечки про відносини, про вашу самореалізацію. Ви якось трішечки виходите з тіньової якоїсь сторони і починаєте працювати з людьми, працювати самі над собою, діяти, не чекати, коли ось там зірка запалає, коли я вже там щось почну робити. Ні, ви вже починаєте дії якісь робити. Так, ви ще не король пентаклів, так, ви ще там не, ну, ви не сидите на, як це, на скринці грошей, на сейфі грошей, ні, такого нема. Але ви дуже активні, дуже, ну, в грошах дуже класні йдуть зміни. Ви перестаєте закриватися від цього світу, перестаєте прийматися, самі по собі перестаєте уходити кудись. Ну, по собі знаю, коли я перестаю щось робити, тому що, ну, якось воно не йде, і щось там мені здалося, що хтось це не оцінив, і я починаю закидувати це там справу, і оце закінчується. Ви починаєте робити щось для себе. Так, далі пішло. Ну, Можливо, починаєте пропрацьовувати свою жертву якусь. Якщо ви сиділи в повішеному, коли ось та ситуація була, як тут не вирішувалась, щось не робилося, ви розумієте, це не чесно по відношенню до вас. І починаєте працювати, починаєте щось робити, заробляти гроші. Гроші будуть 100%. Причому добрі гроші. Ну, там для кожного свої добрі гроші, але вам буде комфортно, буде добре. Так, відносини в плані кохання. Що ви чекає раків в плані кохання відносини? Трійка жезлів. Щось ви чекаєте. <laughs> Чекаєте з моря погоди, чекаєте, плануєте, можливо, щось плануєте з людиною, щось чекаєте. Короля кубків чекаєте. Можливо, будете чекати якихось дій від чоловіка, що він якось проявиться, що він прийде до вас, що ви закриваєтесь там від чоловіка. Можливо, це якась маніпуляція, але я так само роблю. Типу, закриваюся, щоб він сам проявляв якісь дії. Так, а він буде проявляти? Чи буде він проявляти? Ну, ось ви парою виходите, король кубків, королева кубків. Ну, буде проявлятися, буде тут в коханні трошечки. Якісь втрати йдуть, насправді. Карта вже виходила, щось тут по... Знаєте, можливо, просто ви хочете більшого, а ваш партнер зараз не може дати вам більшого, і через це ви трішки будете засмучуватися. Але все одно кохання біля вас, ви разом, все буде добре. Ця карта вже виходила в нормальному. Тобто зараз вона в плані кохання вийшла в перевернутому вигляді. Для мене це як, ну, ви все одно разом, <laughs> навіть якщо ви готові друг друга прибити, ви все одно разом, все одно, якщо ви чоловік-жінка, то ви чоловік-жінка. Тут навіть така історія трошечки йде про те, що з коханим і рай в шалаші, чи як там це по-українськи, українською мовою, тобто ви йдете за своїм чоловіком і будете йти. І навіть якщо ви втрачаєте якусь те, що ви хотіли більше, стає його менше, <laughs> так? Тобто ви втрачаєте якісь свої плани, ну, все одно ви разом, все одно ви кохаєте друг друга, ви все одно біля друг друга, і тому, ну, я б сказала, що тут такі нормальні відносини в парі, просто вони трошечки Ну, як у всіх, мають і проблеми, і щось хороше. І ось тут така історія, коли ви балансуєте. Так, є проблеми, але ми разом. Так, є питання, але ми їх вирішуємо. Ось така у вас історія тут йде. Так, що про відносини з оточуючими, з близькими, наприклад, мама, тато, брат, сестра, колеги по роботі, ну, просто оточення, подруги. О, десятка мечів, щось тут якось, або вас хтось образить, або хтось щось таке не дуже гарне тут виходить. Зараз подивимося, що це значить. Що це значить? Так, щось погане виходить, але щось по судьбі. Добре, зараз подивимось. Це пов'язано якось з смертю? Ну, ні. Ні, ні. Давайте так. Що це таке? Що це таке? Якісь ваші старі плани не виявились. Так. Щось вас дуже ранить, бо то те, що ви планували, те, що ви хотіли, вас дуже-дуже сильно це виб'є із... Ну, якась така стресова ситуація буде, але не така, як грім серед ясного неба. Це щось таке, що ви хотіли, і воно не сталося. І ця ситуація, або це завершення чогось, це завершення. Знаєте, скажу так, я не розумію трактовку, не можу я сказати, про що це, але скажу так, що по суті йдуть хороші карти. Буде криза, буде якась криза, і вона закінчиться. І вона закінчується, йде мир, примирення, можливо, ви з кимось примиритесь, можливо, закінчаться якісь сварки з рідними, близькими. Можливо, ну так, це може бути примирення і по ітогу сонце. Сила, сонце, тобто гарні карти йдуть гарним чином. Тобто, так, є одна погана карта, але вона йде на краще. Щось закінчиться, щось погане закінчиться і починається, ну, іде сонце, мир, ієрофант. Дуже гарні карти в контексті якоїсь поганої історії. Я думаю, що просто якщо у вас якась криза буде з оточуючими, то вона закінчиться. Будемо так трактувати.
Так, здоров'я, раки, здоров'я. Перегорнута двойка пентаклів. Ну, якихось дисбалансів нема. Давайте трішки точніше, що це таке перегорнута двійка пентаклів. Що це таке? <laughs> Дякую. Ну, нестабільно. Щось по здоров'ю якесь, щось є. Але це якось... Не можу я вам сказати, що це таке. Так, зараз питання друге. Щось я трошечки аж присіла. Ну, скоріше за все, просто або ваше здоров'я не потребує якогось втручання такого, щоб ви там, ну, там лікувалися, ну, щось таке прям дуже велике, та, великих ресурсів не потребує. Але якесь тут є щось таке, що або ви не знаєте про це, або це як по судьбі, як слідство того, що ви мали. Можливо, це пов'язано, наприклад, якщо от там я була вагітна, і я після пологів маю якісь там проблеми по здоров'ю. Це нормально, це не щось таке, ну, прям кардинально погане, ні, це не про це, але це щось таке, про що ви або не знаєте, або не боретесь, або не захищаєте, або щось, можливо, навіть не бачите просто цього. Можливо, навіть ви просто не знаєте, що у вас там щось є таке. Ну, це приклад. Це просто щось таке, що... Давайте ще. Ви справитесь з цим, ви дізнаєтесь про це, справитесь з цим. Ну, якщо... Так, все буде добре. Якщо ви просто вирішите нарешті, ну, своє здоров'я підтягнути, щось там зробити, перевірити, то робіть це. Не робіть собі хуже. Можливо, це навіть нервові якісь історії, якщо ви там з кимось сварилися, то, можливо, на фоні цього це буде. Так. Візьміть, будь ласка, відповідальність за своє здоров'я, за свої Що таке? Щось тут? <laughs> Боже мой, раки. Я не розумію. Ага, карти мені кажуть, все, стоп. Добре. Я не розумію, тому що я, коли трактую, я ще думаю про себе, і мені хочеться там сказати щось адаптуючи про себе, і це трошечки незрозуміло для мене. Скажімо так, просто контролюйте своє здоров'я. В принципі, щось такого поганого не вийшло, все буде нормально, але якось тут нестабільно. Бо навіть ви і не робили нічого, щоб воно стало стабільно. Тобто це не те, що там, коли люди зовсім там або роблять, або не роблять. Ні, тут просто ви не знаєте, що може щось там бути. Але це не таке, що прям вам дуже псує життя. Так, здоров'я, творчість, творчість раки, туз пентаклів перегорнутий. Трошечки будете... Ні, ну тут є місце творчості, але ви якось більш рішуче беретесь за творчість, беретесь за, знаєте, як за заробляння грошей. Тобто ви якось беретесь, ви вирішили, що ви робите оце, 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 і це більше вже не про творчість, а про якісь основні дії. Тобто ви вирішили працювати, робити. І це може бути там заради грошей. Так, і це в цьому мало творчості, але це є не ваша творчість. Тобто, ну, можливо, хтось там, не знаю, малює, хтось там вишиває, хтось ще щось робить. Я, наприклад, відео знімаю. І це на майбутнє. І от я вирішила, все, я знімаю, я роблю. Так, це моя творчість, але от в таких моїх діях творчості мало. Бо я роблю це заради якоїсь цілі. Щоб, наприклад, там заробити грошей або ще щось. Ну так. Трошки негармонійно щось. Буде щось не доведене до кінця, можливо, будете доводити до кінця. Тобто ви беретесь за щось, щоб якось, ну, так, плануєте не творчо плануєте, а якось по-іншому. Добре.
Так, відпочинок, відпочинок, раки, що у вас буде в липні? Десятка кубків. Ну, знаєте, це така карта, ви в сім'ї, ви вдома, скоріш за все будете, але це буде, до речі, це ваші свята, і мої теж. Таке відчуття, ну, ви якби вдома, ви відпочиваєте, але для вас це не відпочинок, не на всі 100, тому що діти, тому що там щось ви робите, тому що ви щось десь, ну, ви зрозуміли, тобто ви не наповнюєтесь там відпочинком так, як хотілося б, бо ви залежні там, наприклад, від дітей, від родини. Відпочинок. У вас сил нема. Знаєте, як вам прийдеться відпочивати, тому що у вас вже нема, сил немає, я кажу, і виходить сила перегорнута. Можливо, ви навіть не захочете відпочивати, а захочете працювати. Працювати, заробляти гроші. У вас, наприклад, це і буде відпочинком таким, вашою, до речі, творчістю. Ви просто будете від цього отримувати задоволення. Можливо, так станеться, що ви там сиділи, сиділи, хоп, виявилась там хвилинка, пішли, щось зробили для себе, можливо, заробили якось грошенята, кожного по-своєму. Щось таке зробили, якусь свою творчість, чомусь на творчість, да, творчості не йшло, зато на відпочинок йде творчість. Тобто ви якось, коли відпочиваєте, думаєте про гроші, думаєте про сім'ю, думаєте про дітей, думаєте, ну це типові раки, це я просто, от я зараз це роблю, знімаю це відео, коли моя дитина спить, і я могла б відпочити, наприклад, але я, ну, хочу от зробити таке відео, то у вас буде такий самий стан. Тобто, коли у вас буде хвилинка на відпочинок, ви будете її використовувати для того, щоб якось себе зайняти з користю. Навіть якщо у вас нема сил, навіть якщо ви втомилися, все одно для чогось будете робити. Так, передостання карта в нас це так, відпочинок, саморозвиток, навчання. Якісь можуть бути саморозвиток, навчання, якісь курси, якісь, ну, це щось невелике, не основне таке. Це може бути як там через інтернет щось, можливо, у когось пов'язане з дітьми. Таке теж може бути саморозвиток. Так, у вас буде енергія, у вас буде бажання. Можливо, ви щось планували, хотіли, будете от робити, навчатися тому, підтягувати ото всі ваші 7 кубків, які ви завжди хотіли, так, там, розвивати, наприклад, якщо говорити про мене, так, це і карти Таро, і графічний дизайн, там, і тіктоки, і ось ви будете витрачати час, витрачати свою енергію на такі от усі свої бажання. І для вас це як саморозвиток, тобто вам це допомагає відчувати себе класно, допомагає відчувати себе енергійно. І це те, що ви не призвели до логічного кінця. Тобто ви починаєте і закидуєте. Ну, як я. Так, не проявляєтесь, не дороблюєте. І ось зараз ви починаєте це робити. Щось тут, якщо чесно, йде якась поїздка. Якась поїздка така, йде весь розклад з чоловіком, з сім'єю, кудись ви будете їхати. Скажу вам одразу. Так, кудись будете їхати, але, ну, подивимося, як програється. І останню карту зараз подивимось. Це в нас однією картою карту поради. Однією картою карту поради. Карта поради. Карта поради. Колесо фортуни. Знаєте, все йде своєю історією, своїм чередом, я не пам'ятаю, як українською, своїм часом все плине так, от все вчасно. Так, може бути якась історія, коли нас трохи так зона турбулентності, коли нас і туди, і сюди, і коли в нас якісь проблеми і негаразди, а потім знову все добре, все класно. І це колесо, це нормально, це життя, і воно йде так, як йде. І просто потрібно приймати просто усі ваші ситуації, які відбуваються, потрібно все приймати, де можна вплинути, впливати, де не можна вплинути, не впливати, і відпускати ситуацію, і пам'ятати, що фортуна на вашій стороні. Звісно, все, що не робиться, для мене це девіз просто мого життя, все, що не робиться, робиться на краще. Щось не отрималось, буде краще. Там, не змогли зняти квартиру, не знайшли, там, або вам не здали, знайдете там кращу квартиру. Кудись не вспіли, то це не краще. Там, не знаю, ну, усі ситуації, які нібито гадалося, що йдуть, ну, не дуже на краще, то пам'ятайте, що це ви потім зрозумієте, чому це було для вас на краще. Я вам такий приклад згадала.
Розповім, коли я планувала з чоловіком свою дитину, я планувала її десь з травня, червня 21-го року. І тоді я дуже, дуже переймалася і розчаровувалася, коли в нас не виходило. І дуже ми зраділи, коли це вийшло там коли це вийшло в листопаді, напевно, трошки раніше. Ось. І так сталося, що якщо б я дійсно завагітніла в травні або в червні, то мені б прийшлося народжувати, коли почалась війна, тобто біля 24.02. І розумієте, яка ситуація? Тобто, якщо б я, так сталося, що я завагітніла, мені прийшлося там народжувати десь у підвалах або в бомбосховищах, або це великий стрес, тим паче в нас окупація була, це було дуже страшно. І так сталося, що я народила в липні, і пройшов великий час, і все стало добре, і ми були вже в безпечному місці. І, тобто, будь ласка, будь ласка, сподівайтеся на вашу долю, ваша доля веде вас тільки до найкращого, вищі сили ведуть вас тільки до найкращого, просто віддайте їм усе. І не тримайтеся за кожну ситуацію, тому що все йде на краще. Добре, дякую вам. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, як завжди, запрошую до себе на розбори. Ну і до побачення!